Друзі, вітаю! Шарль Мішель вийшов з заявою, що до 2030 року Україна може стати членом Європейського Союзу. Довго це чи мало і чи можемо швидше? Друга річ, Політіко газета виходить з заявою про те, що в грудні-листопаді вже розпочнуться переговори щодо реального фактичного вступу. Ну, а в Сполучених Штатах відправили спікера через Україну. Чи загрожує нам хоч чимось і чим? Давайте все проаналізуємо. Але спершу підпишіться, будь ласка, на канал, для того, щоб ми з вами не загубилися в Ютубі і щоб ми з вами разом витискали російські наративи з українського політичного Ютубу, і щоб там росла українська думка і українське слово. Ну і дуже прошу, зробіть донат для 93-ї бригади. Ми купуємо їм Мавіки 3Т, спеціальні мавіки, які допоможуть їм розвідувати потрібну інформацію, не витрачаючи на це людські життя. Бо попередні мавіки, які ми з вами їм купували, вони поки що не працюють, а точніше вони знищені. От щось підлежить ремонту, щось ні, хлопці просять нових. Тому, будь ласка, ми з вами зібрали вже під 700 тисяч гривень, ну там 600 з хвостом великим, треба добити до мільйона. Ну, скажу, що ще одні наші гарні друзі з Авангарден, Каріна Качуровська, Антон Друбович. Ну от Антон, директор Інституту національної пам'яті, вони передали нам ще один Мавік, і буде не 4, а буде 5 Мавіків 3Т. Ну і це якраз таки буде класний подарунок хлопцям, який ми реалізуємо їм уже в кінці цього тижня. Тому, будь ласка, зробіть це. Газета «Політіко» вийшла з новиною, що уже цього року розпочнуться переговори. Юридично старт буде до кінця 2023 року. От фактично уже з листопада-грудня ми можемо починати з європейцями говорити щодо нашого вступу, проговорювати деталі. От, і якраз таки говорити і про зернові квоти, говорити про квоти на металургію, про квоти на мед, говорити про якраз таки експорт наших товарів та послуг, говорити про обміни студентами, говорити про бізнес, говорити про дипломатію і багато чого іншого. Одним словом, це приємна частина вступу до Європейського Союзу. Ну, зрозуміло, що в нас там будуть і вороги, будуть і погані сусіди, будуть і класні інші друзі. Одним словом, їхні товари заполонять наші ринки, частина наших товарів буде змушена змінитися, стати більш високої якості і кращих стандартів. І навпаки, європейський ринок мусить змінитися, щоб підтягнутися до деяких наших товарів. Це теж правда. Одним словом, переговори стартують, і це прекрасно. Вийшов Шарль Мішель з заявою, власне, що Україна може приєднатися до Союзу у 2030 році. Деякі ЗМІ пишуть до 2030 року. Ну, як би там не було, це його заява. Він говорить про те, що дуже складний процес розширення для самого Європейського Союзу. От.
І це, власне, буде така дуже, дуже велика стратегія, тому що хочуть і Західні Балкани, і Молдову. Ну і кажуть, всі, хто виконає всі умови, тих заберемо. Хто не виконає, вибачайте. Будемо працювати швидко, щиро, але справедливо. От вони говорять про те, що 20 років Балкани, Шарль Мішель мається на увазі, те, що 20 років Балкани брали до Європейського Союзу, призвело до посилення Китаю та Росії там. Вони 100% впевнені, що Україна має бути гарантовано членом Європейського Союзу. І вони говорять, що так, як Україна протистояла Росії, ми довели мільйон разів, що ми є повноправним членом Європейського Союзу. Просто треба проговорити деталі. Ну от Шарль Мішель бачить 2030 рік, я бачу 24-й. От чесно, я бачу, що в цю виборчу кампанію там по Європейському Союзу до Європарламенту ми можемо впригнути. От, нам дали 7 пунктів, і ми повинні їх прописати. Ну, мені здається, що прописати, проголосувати і зробити так, щоб все було зроблено. Мені здається, що для нас це суперможливість зробити швидше, доки ще не стихли гармати, навпаки, послати Путіну сигнал, що дивись, а ти не встигнеш вже втрутитись. Ми зробимо все можливе, щоб бути повноправними членами Європейського Союзу. Тому Шарль Мішель радий до 2030-го, а ми повинні радіти, що повинні зробити це набагато раніше. Знаєте, і в цьому класі Європейського Союзу повинні бути свої відмінники. Ми можемо це зробити. Я впевнений, точно знаю, і них дотиснути, і в себе це прийняти. Тим більше, що Шарль Мішель говорить, що ми можемо насправді більше, краще, і вони в нас вірять, і вони точно знають, що ці 7 пунктів для України насправді не є такою великою проблемою. Тому якраз я думаю, що всі сходяться на тому, що ми будемо членами, от, розпочинають переговори, але задати тон і швидкість – наша відповідальність. Чим раніше, тим краще, бо кожен рік це десятки мільярдів інвестицій в нашу політику, інфраструктуру, в соціалку, в людей. Ну, от, і це для нас супер. І за цим якраз треба йти. Друга річ, яку я теж хотів зачепити, це відставка спікера пана Маккартні. Причому дуже класна причина, і, напевно, через це ми будемо його тепер більше поважати. Республіканці, якраз таки трампісти, заявили, що ось дивіться, негодяй Маккартні зговорився з демократами і все-таки хотів голосувати і голосував за допомогу Україні. Бачите, все-таки вони нас критикують, але люблять. Бачите, все-таки ми свої друзі, і хоч вони нас за корупцію трусять, як ту стару грушу, але, бачите, все рівно голосують. Ну і спікер <laughs> пішов у відставку за те, що все ж таки голосував за підтримку Україні. Ну, за це Маккартні може приїжджати в Україну, ми йому точно зробимо тут супер прийом. Ну і, скажімо так, людина, яка допомагала Україні, точно не залишиться без політичного майбутнього. Але вже зараз готуються на голосування за депутата-республіканця наступного спікера. Ну, от, конгресмени перебувають на канікулах і повернуться вже в вівторок ввечері на конференцію перед можливим голосуванням в середу. От, ну а Маккартні Тимчасову палату представників після усунення з посади спікера Кевіна Маккарті очолюватиме республіканець Патрік МакГенрі. Ну, що дуже цікаво, що Білий дім вийшов з заявою за кілька годин уже до відставки Маккарті і сказав: стоп, дивіться, на допомогу Україні навіть відставка спікера не вплине. Це супер меседж, це довгі зв'язки, довгі контакти, бажання нам допомагати. Хоча, повторюю, що трусять нас за боротьбу з корупцією дуже-дуже сильно. І правильно роблять. Треба трусити, треба робити для того, щоб Україна мінялась, ставала сильнішою і допомагала і штатам, і їх союзникам якраз таки боротися проти російського впливу. Для нас це зараз надзвичайно важливо. Тому, скажімо так, є гарні новини. Це і допомога штатів можлива, і навіть те, що борються ці меншість республіканців-трампісти проти Маккарті через допомогу України, це теж нормально. Так само і вступ в Європейський Союз і початок переговорів, але і там, і там треба більше і краще. Чистий олімпійський принцип. Якщо нам кажуть, що 2030 рік можливо, давайте зробимо 24-й. Якщо нам кажуть, що допомога можлива, то давайте зробимо, щоб ця допомога була надзвичайно великою. В будь-якому випадку наші політики-дипломати повинні працювати, щоб країна отримувала більше, краще і швидше. Ось це наш принцип, і ми ним повинні керуватися. А вас дуже попрошу більше, краще і швидше зробити донат для 93-ї бригади. Наші хлопці під Бахмутом дійсно чекають на ці дрони. І я буду вашим доставщиком Глово подарунку і повезу особисто це до них в Константинівку. Тому, якщо можна, давайте доб'ємо цю цифру. У нас вже, я говорив, 600 з хвостом. Ну, насправді, так як ви кидаєте, то вже й не сильно багато залишилося. Дуже дякую за кожен донат. Я все ще не виключаю, з мене всі сміються і критикують, чому ти не відключив сповіщення, хто кидає на картку. А насправді для мене це дуже важливо, тому що я дивлюся, як кожен з вас кидає гроші. Різні суми, різні, але я от хочу бачити кожного, хто допомагає. Це дуже круто. Частину з вас я бачу в коментарях і потім бачу, як ви кидаєте, як ви це пишете. Одним словом, ми велика сім'я, яка допомагає один одному для того, щоб наші війська перемогли. І це дуже-дуже круто. Друзі, у мене до вас просте питання. Напишіть в коментарях, чи можемо ми натиснути на нашу владу, щоб вона все ж таки провела переговори швидше і вступили ми не в 30-му, а в 24-му, ну на крайняк в 25-му, щоб послати цей екстремальний меседж Путіну. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть близьких. До зустрічі!